Вітаю вас, діти! Пропоную вам послухати чудовий вірш. Їдуть по дорозі всюди машини, великі і малі. Вони везуть людей і вантажі і допомагають нам в житті. Трамвай по рейках мчить гучно, везе пасажирів швидко і зручно, а поїзд довгий, як змія, мчить вдаль, де гори і поля. Велосипед – друг малюка, два колеса, дзвінок, трінька. Самокат швиденько котить, радість дітям він приносить. Транспорт наземний, диво з див, він робить світ наш гарним і швидким. Пропоную вам пограти мовленнєву гру, яка називається «Один, багато і чого не стало». Повторюйте, будь ласка, разом зі мною. Автобус, автобуси. Не стало автобусів. Вантажівка, вантажівки. Не стало вантажівок. Автомобіль, автомобілі. Не стало автомобілів. Тролейбус, тролейбуси. Не стало тролейбусів. Мотоцикл, мотоцикли. Не стало мотоциклів. Велосипед, велосипеди. Не стало велосипедів. Молодці, діти! Дуже сподіваюсь, що вам вдалося виконати це завдання. Діти, а хто керує? Тролейбусом, автобусом, маршруткою, автомобілем? Правильно, водій. А хто керує мотоциклом? Давайте скажемо реченням. Мотоциклом керує мотоцикліст. А хто керує велосипедом? Велосипедом керує велосипедист. А яким транспортом дозволяють керувати вам?
Правильно, велосипедом, самокатом. Молодці, діти! Пропоную вам пограти ще в одну мовленнєву гру, яка називається один, три, п'ять. Повторюйте, будь ласка, разом зі мною. Один синій самокат. Три сині самокати. П'ять синіх самокатів. Один зелений велосипед. Три зелених велосипеди. П'ять зелених велосипедів. Одна міська маршрутка. Три міські маршрутки. П'ять міських маршруток. Один швидкий мотоцикл. Три швидкі мотоцикли. П'ять швидких мотоциклів. Один пасажирський автобус. Три пасажирські автобуси. П'ять пасажирських автобусів. Вправа великий, маленький. Повторюйте разом зі мною. Автомобіль. Автомобільчик. Автобус. Автобусик. Велосипед. Велосипедик. Трамвай. Трамвайчик. Скутер. Скутерок. Електромобіль. Електромобільчик. Молодці, діти! Дуже сподіваюсь, що ви промовляли разом зі мною і виконували всі завдання. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!